Наш рот – це будинок усіх звуків. Звуки ми чуємо і промовляємо. А допомагають нам язичок, губи та зуби. Ми знаємо вже, що в нашій мові є голосні звуки, які утворюються голосом і вимовляються без перешкод. Назвемо їх. А, О, У, І, И, Е. А є інші звуки, при вимові яких на шляху голосу зустрічаються перешкоди. Губи, зуби, язик. Спробуй утворити звук Т. Прислухайся до свого ротика, що тобі допомагає вимовляти звук Т. Звичайно, працює язичок. А спробуй утворити звук З. А зараз що тобі допомогло? Так, зуби. Розщепи зуби, відкрий рот, і ти не зможеш сказати з. А зараз спробуй створити звук М. Яка частина ротика тобі допомагає? Так, губи. Ось так і народжуються інші звуки, які не можна проспівати. І називаються вони приголосні звуки. Нагадаю, що звуки ми чуємо і промовляємо. Спробуємо виділити голосом перший звук у словах і визначити, приголосний він чи голосний. Якщо перший звук приголосний, відправимо його в сірий будинок, а якщо голосний – в червоний. Білка. Перший звук Б. Це приголосний звук. Відправимо картинку в сірий будинок.
Автобус. Перший звук А. Це голосний звук. Відправимо його в червоний будинок. Мишка. Перший звук М. Це приголосний. Відправимо в сірий будинок. Ножиці. Перший звук Н. Це приголосний звук. Відправимо в сірий будинок. Індик. Перший звук І. Це голосний звук. Відправимо його в червоний будинок. Вінок. Перший звук В. Це приголосний звук. Відправимо його в сірий будинок. Морозиво. Перший звук М. Це приголосний звук. Відправимо його в сірий будинок. Око. Перший звук О. Це голосний звук. Відправимо його в червоний будиночок. До нас завітали чарівні метелики. Кожен з них має свої улюблені звуки. Назви предмети, зображені на крильцях метеликів. З яких звуків починаються їх назви? Допоможи метеликам вибрати ті малюнки, назви яких починаються з того самого звуку, що й назви предметів на крильцях. З'єднай предмети з відповідними крильцями за зразком. Перевір, чи правильно ти виконав завдання. Чарівні метелики хочуть ще пограти з тобою. Вони будуть казати перший і останній звук в слові, а ми будемо відгадувати, яке це слово. Перший звук «кі», а останній «ні». Яке це слово?
Правильно, кінь. Перший звук В, останній звук К. Хто це? Вовк. Перший звук К, останній звук А. Квітка. Метелики дуже раді були зустрічі з тобою і сподіваються, що ти запам'ятав. Звуки бувають голосні та приголосні.